Традиційно в цей час ми аналізуємо ситуацію в нашій країні від такі, знаєте, важкі теми інколи піднімаємо в етері з Олегом Манчурою, тому що є багато викликів в країні, яка воює, в країні, яка кожного дня, на жаль, втрачає людей не лише на фронті, але втрачає тих людей, які виїжджають і мігрують за кордон. Сьогодні про демографічну ситуацію будемо з Олегом спілкуватися. Олеже, мої вітання.
Так, вітаю. Ми зовсім недавно говорили про те, що Європа ускладнює перебування українців в Євросоюзі, з'являються додаткові фактори, ризики. Ми говорили про Норвегію, ми говорили про Чехію, і тут, знаєте, можна сказати, що падає останній бастіон. Закінчується отакий теплий період, золотий період українців в Німеччині. Німеччина була країною, яка найдовше відтягувала цей момент. Німеччина, яка платила найбільше українцям виплати, деякі країни, як Польща, наприклад, взагалі нічого не платили. Це складало близько 500 євро в місяць, це не рахуючи вже всяких додаткових речей, фактично безкоштовної медицини, яка в Німеччині на вищому рівні. Це все були дуже гарні умови, і вони закінчуються. Сьогодні з'явилася інформація, що німецькі медіа, принаймні, її надрукували, що з 1 січня 2025 року оця виплата 500 євро буде скорочена на 30%. Ну, це досить суттєво, тобто це буде замість 500 євро, це буде десь близько 350 євро. У випадку, якщо людина не знайшла собі роботу. Там таке формулювання є, що якщо людині запропонували розумну роботу, в сенсі, що це людина могла на це погодитися, але вона не погодилася, тоді ця виплата забирається. Що вони мають на увазі під такою розумною пропозицією, скажімо так? Це навіть якщо дорога до роботи буде займати 3 години. 3 години в одну сторону буде вважатися нормально. Якщо ви від цієї роботи відмовилися, ви проводите 6 годин в дорозі тільки, плюс 8 годин робочий день. Якщо від цієї роботи ви відмовляєтеся, то виплату вам урізають на 30%. Тут кілька ризиків одразу виникає, починаючи від того, що для багатьох українців важко в Німеччині влаштуватися на роботу. Там один з найнижчих показників в Європі працевлаштування українців лише 20%. Саме через те, що погане знання німецької мови. І хоча німці полегшили ці вимоги саме для українців і започаткували курси, і це все можна зробити. Сама німецька мова, вона є важкою, і для багатьох українців вони не можуть її осилити. Плюс інший момент, другий момент, це українські дипломи, і ти з лікарським дипломом мусив все одно йти на перездачу, щоб стати медсестрою. І третій момент – це оці високі виплати, які спонукали українців не працювати, але, як я казав, ця золота ера закінчується.
Знаєш, коли ти сказав, німецька мова важка, тут нагадалися слова моєї вчительки, яка була заслуженим вчителем України з німецької мови. Вона казала завжди, якби не der die das, то були б німці з нас. Але насправді, якщо відходячи від такого трошки жартівливого до серйозного, чи тут є рука української влади? Чи якось українська влада комунікувала з німецькою владою для того, щоби німецька влада таким чином стимулювала українське населення в деякій мірі або повертатися в Україну, або задумуватися, чи варто їй залишатися в Німеччині і от якось рухатися далі?
Мені важко щось говорити про українську владу, бо мене трошки в цьому питанні починає одразу трусити. Тому що українська влада за тих 2, майже 3 роки зробила все, аби українці не поверталися. Це абсолютна правда. Все, що вони начудили, натворили стосовно і ВПО, і українських біженців, це просто, ну, це жах насправді. Це просто провальна демографічна політика, це катастрофа, можна сказати. Цю кризу демографічну, яку ми маємо в силу об'єктивних обставин, влада перетворює на катастрофу. Але це інше питання. Справа в тім, що я не думаю, що саме тут є якась, скажімо так, зла рука, злий умисел української влади. В них, правда, були ідеї, типу, пам'ятаєте, президент Зеленський говорив, дайте нам гроші, а ми самі вже тут поділимо. Всього, звичайно, всі посміялися, знаючи про апетити української влади і про їхні бездонні кишені. Ніхто, звичайно, цих грошей би не давав, але і українські біженці ці гроші забираються. Я думаю, тут не причина в українській владі. Тут причина про те, що ми говорили в останніх ефірах, і, зокрема, ми говорили це після перемоги австрійської партії, неонацистської партії, ну, в Австрії на останніх виборах. Причина в реванші фактично ультраправих. Таким чином консерватори або, в принципі, діючі еліти на Заході намагаються забрати у них їхню цяцьку, якою вони дурять і виборців, які виборці на це йдуть. Тому що тема міграції зараз є найчутливішою в Європі. Не тема війни в Україні, не тема Росії, не тема подій на Близькому Сході. Бюргера, звичайного, в Німеччині цікавять мігранти. І те, що зробили німці, вони зробили фактично останні, але вони далеко не перші, хто розгортає таку антиімміграційну кампанію. Українці однозначно теж під неї будуть підпадати. І не тільки це стосується виплат, до речі, зверніть увагу, німці страшенно зробили жорсткими перетин кордону між Польщею і Німеччиною. Тобто це нагадує зараз фактично люди, які пересікаються, нагадує ті часи, коли не було Шенгену. Я недавно пересікав кордон між Чехією і Австрією, те саме відновили отам, де колись стояв в часи комуністичні, був прикордонний пост, зараз там стоїть німецька, австрійська поліція, особливо якщо це українські номера або номера зі Східної Європи, це повний огляд.
Недавно ми почули, як новопризначений прем'єр-міністр Франції сказав, що вони повертають контроль на кордони Франції. Тобто ми говоримо про те, що Європа знову ужимається. Це такий, ми в цей період, пригадуєте, було під час ковіду, коли кожен думав про себе і намагався закритися. Ось зараз Європа проходить подібний шлях. Закритися від мігрантів, лишити цих мігрантів комусь. От якщо вони є в Німеччині, хай це буде проблема німецька, але не їдьте до нас у Францію. Українці не є, в принципі, проблемою для Європи, це зрозуміло, це класний трудовий ресурс. Але ну, українців так чи інакше бумерангом ця тема зачіпає, тема, власне, популярністю праворадикальних сил, з рук яких намагаються нині діючі еліти вибити їхній головний козир.
У мене таке питання в контексті того, що от в Німеччині, де найбільше зараз української діаспори, вимушено переселених осіб, скажімо, і чи зараз це спонукне українців, які себе не знайшли там роботу, все ж таки повертатися в Україну? Тому що коли вже не буде оцієї матеріальної допомоги, багато відверто людям, ну, скажуть, а як нам тут функціонувати, як нам тут жити, за які кошти?
Українці за свою історію створили багато позитивних про себе міфів, якісь мають під собою підставу, інші не дуже. Один з таких міфів є про нас як про трудолюбиву націю. Я не заперечую цього, українці дійсно вміють гарно працювати, коли для цього є певні стимули. Українець в колгоспі ніколи не працював, правильно? Українець в колгоспі думав, як винести, бо це було не його. Але українець на власному обійсті, він дійсно господар. Ті українці, які перебувають на соціалі, оцьому німецькому, вони працювати не хочуть. Це зрозуміло. Ну для чого тобі працювати і отримувати 1000 євро, якщо ти можеш не працювати, мати 500 євро, якщо в тебе двоє дітей, це ще по 500, навіть там трошки більше, здається, на дітей. Ти маєш 1500 євро, нічого не роблячи. Зрозуміло, що зрозуміло тому в якийсь момент дуже багато українців поїхали з Польщі, яка не платить ніяких виплат, до Німеччини. Відбувся цілий сплеск, там про сотні тисяч йшлося. Польща, яка була за кількістю українських біженців на першому місці, пересунулася на друге місце, тому що поляки виплат не давали, німці виплати давали. Я думаю, що подібна ситуація буде, ну, напевно, що не січня, 30% це ще мінус 30% це ще не та сума, яка може спонукати. Але я впевнений, що цей процес буде продовжуватися. Німці попробують, і далі будуть ці умови робити більш жорсткішими, і суми будуть зменшуватися, і умови надання цієї допомоги будуть менші. І ми на середину 25-го року побачимо зовсім вже інші обставини. І ось тоді вже дуже багато людей, я не знаю, я можу спрогнозувати, навіть до 30-40% будуть змушені повернутися до України, не чекаючи завершення бойових дій, бо вони просто не будуть мати за що прожити.
Тобто це можна назвати одним із пунктів демографічної стратегії України на майбутні роки?
Повернення.
Взагалі-то до цього процесу можна було бути готовим і готуватися. Це логічно. Європа нам нічого не винна. Вони проявили емпатію, вони за свій кошт взяли українців, вони дали їм можливість пересидіти найгірші часи, вони дають до сьогоднішнього дня можливість їм бути в кращих, привілейованих умовах, порівнюючи з іншими націями, які шукають захист. Зауважте, ні до кого в Європі не застосовано статті про тимчасовий колективний захист. Це вперше в історії Євросоюзу така стаття була застосована стосовно українців, вона дає набагато більше переваг, ніж звичайний шлях отримання статусу біженця або політичного і тому подібне. Тобто це і так, це без цього виняткові обставини. І це те, що зробила для нас Європа, ми не можемо нарікати. Але було зрозуміло, що рано чи пізно цей процес закінчиться. Це теж зрозуміло, тому що вони думають про своїх виборців, і цей виборець все більше і більше починає лютувати. Чому він має платити за утримання українця, якщо вони вже самі ділять по зонах, наприклад, угорці і норвежці, які є в зоні більш активних бойових дій. Наприклад, Київ належить, що ви отримуєте в Угорщині прихисток, а ось уже Львів, Хмельницький чи Вінниця не отримує, тому що ці області вважаються безпечними. І багато країн йде цим шляхом. Ми можемо з тим сперечатися, вважати, що це несправедливо, але так воно є. Питання в тому, чи українська влада була готова до цього процесу, чи вона готова зараз прийняти цих людей, які повернуться сюди. Немає жодної житлової програми для українців, які втратили житло. Немає. Азербайджан, бідний, нещасний, мав, коли програв війну в Вірменії. Молдова мала, вона платила гроші за оренду, а потім всі ставали на чергу і протягом 10 років Молдова повністю вирішила, до речі, проблему з житлом для своїх внутрішньо переміщених осіб. Бідна Молдова, це не без тої допомоги, яку має сьогодні Україна. Грузія теж якось цю проблему вирішувала, а Україна на третьому році, вона не має ніякої програми по житлу. Ми бачимо, єдина програма є «Оселя», яку вони рекламують, начебто, що це програма, якою можуть користуватися і внутрішні переселенці. Аж 2000 людей отримали житло за минулий рік з 5 мільйонів внутрішніх переселенців і ще 5 мільйонів за кордоном, так, які теж, ну, ми не кажемо, що всі мають, вони зруйнувалися, в них зруйноване житло, але дуже багатьох. Так з тих 2000, які отримали, 65% це ДБР, поліція, МВС і тому подібне, силовики. Ви розумієте, кому ця програма пішла? Це останнє розслідування, до речі, яке на цю тему зробили. Тобто українська влада не має жодної стратегії. І те, що вони вчора презентували в уряді, стратегія демографічна України до 2040 року, це просто набір гарних гасел. І там головне, що є, що українців буде до 2050 року 25 мільйонів. Ви пам'ятаєте оцю на початку незалежності цю телевізійну рекламу?
25,2.
Нас 52 мільйони. Так ось, нас 25 мільйонів. Ось це передбачає українська влада.
Але там стосовно, власне, мільйонів українців, ще є треба теж нюанс зауважити. Я дивився статистику, і в 22-му році, до початку широкомасштабного вторгнення, в нас десь приблизно було до 35, як казали, мільйонів, але якщо брати окуповані території, то треба відняти ще кілька мільйонів, і загальна цифра, вона стане меншою. А ті українці, які зараз, на жаль, на окупованих територіях, ми, ну, будемо відверті, в певній мірі ми втрачаємо їх з українського і політичного інформаційного поля, тому що і Росія блокує їм все, і Росія блокує їм можливість, і Росія починає активно проводити пропаганду для того, щоб їх вилучити повністю.
І Росія їх починає мобілізовувати, воювати проти України, те, що вчора змусили робити на Херсонщині.
Власне.
Так, але згідно актуальних даних, які подає уряд, нині в Україні проживає 31 мільйон населення. Це без врахування тих всіх, про що ми сказали, окупованих територій, ті, хто виїхали, тому подібне. Тобто, за прогнозом уряду, до 2050 року з тих 31 мільйону мінус ще 6 мільйонів. Це страшна цифра, це дуже велика цифра.
Це, але прогнози, а от стратегія.
З одної сторони,
Тобто стратегія передбачає, що все-таки цифра має вирости. Але
стратегія в даному випадку, ту, що я бачу, вона просто констатує факт, що є. Тобто, поки що це не інструмент, так? Тобто це така, ну, загальна концепція, що ми маємо і що з тим робити. Загалом стратегія непогана, там все окей. Нам треба піднімати народжуваність, нам треба повертати своїх людей, нам потрібно підвищувати рівень життя, відтягувати смертність, рівень медицини. Але це все гарні речі, які ми чуємо насправді безвідносно до війни вже 30 років. Це не є вирішення проблеми. Я вам кажу про конкретні випадки, коли якраз уряд робить навпаки. І от в цьому, власне, біда. Вони навчилися писати стратегії. Абсолютно так. Вони навчилися презентувати Міністерство повернення українців. Знов гарна назва, все дуже красиве, але жодного рядку в бюджеті на наступний рік на це все немає. Вони не дбають про це, вони не розуміють, як з цим працювати. І в цьому є біда. Біда в тому, що замість вирішувати кризу демографічну, яка у нас є, уряд своїми діями поглиблює і робить з неї демографічну катастрофу. І ось це біда, тому що ця війна перша в 21 столітті за демографію. Тому що Путін, якщо він не зможе виграти в гарячій війні, якщо він змушений буде відступити, якимось чином піти на якісь поступки і тому подібне, то він точно тоді виграє в війні загалом, бо Україна знелюднена, це Україна, яка не буде мати потенціалу до відновлення, до відбудови, це Україна, яка не посяде свого місця, гідного місця в Євросоюзі. Це знову ж таки, ми про це вже з вами говорили, це руїна, і невідомо на скільки років. Тому, крім фронту, це питання номер один сьогодні, питання один з зірочкою цією, так, 1А, це питання демографії, бо це питання не на 5 років, це питання на 50 років. І, ну, я сумніваюся, що ця влада може це питання вирішити, але це питання треба вирішувати, інакше ми програємо цю війну в стратегічній перспективі.
Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося завтра.